Так, дівчатка, на дворі вже вечоріє, Маринка скоро прийде. Поставила я картопляне пюре варить. Тепер ось мої на стейки я приготувала ці ребра. Це ребра з червоної риби. Що я роблю? Того разу я показувала, як я ці ребра спочатку в борошно вмочала, потім в яйце і на сковорідці обжарювала. Зараз я зроблю кляр і в клярі будемо обжарювати. Значить так, мені треба 2 курячих яєчка. Так, дрібку солі, дівчата. Так. І покладу я сюди зараз 2 ложки борошна. Ні, трішки менше. 1,5 ложки борошна. І це я гарно збиваю. Я не кладу ніяких спецій, бо я не люблю. Я люблю, коли відчувається справжній смак риби чи то м'яса. А ви можете хоч підперчити, хоч якоїсь спеції до риби додати. Це вже індивідуально, хто як хоче. І оце просто я розбовтую. І це такий у мене буде кляр. Сковорідку вже поставила нагріватися. Дівчатка, рибу я підсолила, ці ребра, чи то хребти, чи ребра. І трішки десь отак лимон у мене був, половинка, долька лимонки. І я додала трішки лимонного цього соку, бо я люблю, як кажуть, щоб не тошнило. Оце таке. І зараз буду обжарювати. Хто не любить, не кладіть, звичайно, що це таке діло. Це діло індивідуальне. Риба одразу побіліла. Сковорідка вже нагрілась, тепер я вмочаю в кляр і звичайним чином обжарюю. Все вийде. Все буде смачно. Ось так, дівчатка. Ось так, дівчатка, я обжарюю. На вигляд такі, як добротні стейки. Так, дівчатка, хребти я ось пожарила, а картопля ще вариться, ніколи мені. Тепер, що я роблю далі? Що я роблю далі? Хочу зробити бутербродів. У мене нема батона. Це я вчора хлібинку таку пекла. От. З хлібом буде. Бутерброди будуть з хлібом. Якщо когось цікавить рецепт, хочете, я завтра спечу, покажу на камеру, бо буває пишуть, кажуть, надоїла вже ти своїми рецептами, одне й те саме. От, це такий в мене хлібчик. Не кришиться, бачите ж, не кришиться. Вчора пекла. Гарний такий хлібчик. Так, що я далі, далі, далі? Треба гарної форми придати.
Все, що під рукою, все використовуємо. Ось так я зробила. Так, далі. Ось моя червона риба, що я сьогодні солила. Так, дівчатка, масло у мене і лимончик. І тепер я маслом намазую. Хто любить, намазуйте, хто не любить, не намазуйте. Хто сніг відчищає. А чого вночі, не можу зрозуміти. Ну нічого. Так, намазала я хліб маслом. Хто як хоче і скільки хоче намазує. Хто щедро, хто не щедро. Так само і рибку. Дівчатка. Ось так накладаю. От. Хтось кладіть огірочок. Кому подобається огірочок, кладіть огірочок. Я і Маринка теж, ми розуміємо смак риби, то, звичайно, що лимончик сюди буде те, що треба. Можна прикрасити якимсь там листочком, чи то укропчик, чи то зелень якась. Це такі я роблю бутерброди. Дівчатка, бутербродів ось наробила я. Риби нажарила. Хребтів. Так, пюрешку зробила. А тепер ще салат ось накришила. Тут у мене пекінська капуста, помідорчик, зелена цибулька, така цибулька. От, майонезом заправляю. От. Можна сюди додати хоч кукурузи, хоч горошок зелений. Можна додати ще яйце сюди. В кого які фантазії, додавайте. От, можна огірочок. У мене буде так сьогодні. Оце така вечеря. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!